Вітаємо вас, шановні телеглядачі, і хочемо вам розповісти про стан захворюваності на туберкульоз в Україні. Щороку, 24 березня, увага всього світу прикута до цієї хвороби, адже саме в цей день відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, збудником якого є мікобактерія туберкульозу, яку ще в народі називають паличкою Коха, на честь науковця, який відкрив цей збудник саме 24 березня 1882 року. Відтоді і було відкрито шлях до діагностики та лікування туберкульозу. За даними ВОЗ, в світі щорічно реєструють 10 мільйонів нових випадків захворювання. Близько 2 мільйонів хворих, на жаль, помирають. Більша частина випадків припадає на країни з низьким рівнем доходу, серед яких, на жаль, на даний момент знаходиться і Україна. За даними Державної установи Центру громадського здоров'я, у 2023 році кількість уперше зареєстрованих в Україні захворювань на туберкульоз, включно з рецидивами, становила 19 851 випадок. У 2022-му – 18 510, а в 2021-му – 18 241 випадок відповідно. Тобто йде зростання захворюваності. По Сумській області захворюваність в 2023 році становила 411 випадків, в 2022 і 2021 по 315 відповідно. По місту Конотоп, Бочечківській, Попівській та Дубов'язівській об'єднаним територіальним громадам кількість вперше зареєстрованих випадків на туберкульоз становила 55 випадків 23 рік, 22 рік 44 випадки і 21 рік 41 випадок. На жаль, за кількістю захворівших Сумщина входить в першу п'ятірку після Харківщини, Хмельниччини, Київської та Миколаївської областей. Причини зростання захворюваності на туберкульоз з 21 по 23 роки пов'язані з пандемією ковід, військовими діями на території нашої держави, вимушеною міграцією населення та значним погіршенням соціально-економічних детермінантів.
З 2021 року Конотопською ЦРЛ підписано 41 пакет медичних гарантій, супровід та лікування дітей та дорослих, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги, згідно якого зараз отримують лікування 27 осіб. З них вперше виявлених в селі 7 осіб, в місті 13 осіб, всього 20.
З них 3 особи мають ВІЛ-інфекцію. Всі хворі отримують відповідне лікування. За поточний період 2024 року проведено 394 аналізи GeneXpert, з яких позитивні 47 та 35 сумнівні. Найбільш поширеними є туберкульоз легень, але хвороба може вражати інші органи та системи, окрім волосся та нігтів. Передається туберкульоз від людини, яка має відкриту форму до іншої людини повітряно-крапельним шляхом під час кашля, розмову та чхання. Ризик інфікування залежить від тривалості та інтенсивності контакту та від кількості бактерій, яких вдихає здорова людина. Вірогідність розвинення хвороби після контакту з бактеріями залежить від стану імунної системи. Якщо вона не здатна стримувати інфекцію, то розвивається туберкульоз. Туберкульоз розвивається приблизно у 10% людей, інфікованими бактеріями туберкульозу. Хочу зазначити, що туберкульоз не розрізняє соціального статусу і однаково є небезпечним для всіх. Здорова людина може заразитися туберкульозом, вдихаючи краплини вологи, які містять мікобактерії туберкульозу, які виділяються хворими на відкриту форму. Найчастіше страждають органи дихання. Спочатку хвороба протікає приховано, і людина часто не звертає на тривале погане самопочуття або лікується самостійно. Тому лікування такого хворого розпочинається пізно і вимагає більших затрат часу та зусиль. Основні симптоми захворювання – це кашель понад 2 тижні, підвищена температура 37-37,2, утруднене дихання, біль в грудях, також поганий апетит, постійна слабкість, безпричинна втрата ваги, кровохаркання і при важких формах виражена лихоманка. Особливо чутливі до туберкульозу люди з ослабленою імунною системою та маленькі діти, оскільки їх імунна система ще не сформована. Щоб захистити дитину від важких форм туберкульозу, використовують вакцину БЦЖ. БЦЖ – це жива вакцина з настільки ослабленими мікобактеріями, що вони не здатні викликати захворювання. БЦЖ застосовують у багатьох країнах з високою поширеністю туберкульозу для захисту дітей. Діагностика туберкульозу. Для початкової оцінки стану ураженого органу застосовують найбільш доцільні для кожної локалізації методи візуалізації. Це ультразвукове дослідження, рентгенографія, магнітно-резонансна або комп'ютерна томографія.
Людей з підозрою на легеневий туберкульоз, зокрема за наявності тривалого кашлю, для аналізу використовують мокроту, яка досліджується за допомогою молекулярно-генетичного методу GeneXpert. У разі позитивного результату лікар сімейної медицини направляє на консультацію до лікаря-фтизіатра та до регіонального клінічно-фтизіопульмонологічного медичного центру для встановлення остаточного діагнозу і прийняття рішення про подальше лікування. Як наслідок раннього виявлення та правильно проведеного лікування, людина припиняє виділяти мікобактерії туберкульозу у навколишнє середовище. Туберкульоз – виліковне захворювання. Успіх лікування завжди залежить від вчасно розпочатого прийому ефективних медичних препаратів та дисципліни пацієнта у дотриманні всіх рекомендацій лікаря та регулярному прийомі ліків. Переважна більшість випадків ТБ не потребує стаціонарного лікування. З упровадженням амбулаторного лікування від туберкульозу люди отримали змогу повертатися додому, щойно стають безпечними для навколишнього середовища. Відтак можна бути поруч із близькими, вчитися, працювати, а необхідну медичну допомогу отримувати у тому медзакладі, у якому йому буде комфортно. В Україні лікування протитуберкульозними препаратами є безкоштовним.
Профілактика туберкульозу. Найголовнішим чинником боротьби з туберкульозом на сьогоднішній день є його профілактика, яка включає в себе декілька ключових аспектів. Перш за все, це вакцинація, як один із найефективніших методів профілактики. Щепленню проти туберкульозу в Україні підлягають всі новонароджені діти у віці від 3 до 5 діб. Вакцинація проводиться вакциною БЦЖ. Недоношені діти підлягають щепленню після досягнення їми ваги 2500 грамів. 200-літній досвід застосування вакцин безпосередньо довів доцільність і ефективність цього методу профілактики. Скринінг. Регулярні медичні обстеження населення сприяють виявленню туберкульозу на ранніх стадіях захворювання, адже саме в цей період лікування більш ефективне та має менше негативних наслідків для здоров'я. Підвищення імунітету включає в себе відмову від шкідливих звичок, перш за все це тютюнопаління, вживання алкоголю та наркотичних засобів. Друге – якісне збалансоване харчування, яке повинно включати білки, жири, вуглеводи в оптимальному співвідношенні 1:1:4, вітаміни та мінерали. Надавайте пріоритет зерновим, фруктам, овочам, молочним продуктам, бобовим, рибі та м'ясу. Та обмежте споживання продуктів з високим вмістом цукру, трансжирів та оброблених продуктів.
оскільки вони можуть погіршити стан імунної системи. Пийте достатню кількість води, вона допомагає виводити токсини з організму та забезпечує нормальну роботу всіх органів та систем, в тому числі імунної. В середньому на добу людина повинна споживати від 1,5 до 2,5 літрів рідини в залежності від ваги. Будьте фізично активними, загартовуйте ваш організм, контролюйте режим сну. По можливості уникайте стресу та психоемоціонального навантаження, дотримуйте правил особистої гігієни. Хочу зазначити загальновідомий факт, що рівень здоров'я людини на 50% залежить від умов та способу життя, на 20% від екологічного стану довкілля. Ще 20% складають генетичні фактори і лише 10% залежить від медицини. Пам'ятайте, туберкульоз – хвороба виліковна, її можна подолати. Дбайте про себе і будьте здорові!